Тактична медицина для бійців дуже важлива, оскільки боєць повинен як виконати бойову задачу, так і остатися живим, цілим і неушкодженим. А в случаї получення якихось травм змогти спасти себе чи свого побратима. Зараз ми поговоримо про протокол «Марч» і огляд нашого пораненого. Нашого пораненого доставили з сектора під вогнем, тобто з червоної зони, в сектор укриття, де ми більш-менш можемо оказати в ньому вже необхідну медичну допомогу. Першим ділом, при тому, як ми перемістилися в сектор укриття, ми перевіряємо раніше накладені турнікети, які були на ньому, щоб переконатися, справляються ли вони зі своєю задачею. Якщо вони були недокручені, накладені неправильно, то ми це виправляємо. Тобто докручуємо по максимуму. В тактичній медицині був розроблений протокол під назвою «Марч». Кожна літера відповідає за определенне дійство для нашого пораненого, що може вбити його швидше всього. Перша літера М – massive hemorrhage, тобто масивна кровотеча. Те, що людину вб'є десь приблизно до трьох хвилин. Нам треба переконатися, що в нього, помімо того, що було поранення умовне, немає інших кровотеч. Перевірку починаємо ми з шиї, оскільки тут проходить у нас артерії, які е, обезпечують мозок кров'ю, кислородом і всім необхідним. Тобто переконуємося, що в нього нема ніяких кровотеч. Тобто перевірили шию, подивились на руки, крові нема, все отлично, можемо переходити до слідуючих зон. Наступна частина тіла, яку ми перевіряємо, під пахвами. Оскільки під пахвами проходять у нас артерії. Якщо вони будуть пошкоджені, то також само людина достатньо швидко е, стікає кров'ю. Перепровіряємо ці області, дивимося, нема кровотечі. Дивимося другу, також нема кровотечі. Далі перевіряємо самі руки від сустава до сустава. Тобто перевірили від плеча до локтя, подивились, крові нема. Прощупали далі, також само перевірили, нема крові. Опустились нижче, нема. Тобто ісключаємо того, що з верхньої частини тіла у нас нема кровотечі. Перепровіряємо обов'язково зону пахову, оскільки в паховій зоні у нас проходять великі кровоносні артерії. Тобто беремо руку в такому положенні і продавлюємо. І так само дивимося, нема ли виступає ніяка кров. Після цього починаємо перевіряти ноги. На даній нозі у нас накинутий турнікет, тобто на цьому етапі у нас нема сенсу її перепровіряти. Перепровіряємо цілу ногу. Кладемо її собі на коліна і починаємо від сустава до сустава повністю прощупувати, дивитися на кровотечу. Прощупали, нема. Так же само дуже важливо перевірити цілісність ноги в нашому взутті. В цьому положенні ми ногу підняли вище, навіть якщо в нього є якесь поранення, то кров буде стікати з берця вниз. Но так же само бажано трохи відпустити і по максимуму залізти в сам берць, подивитися, нема ли там ніякої крові. Наступна літера в нашому протоколі – літера А, Airways, тобто прохідність верхніх дихальних шляхів. Ми перепровіряємо е, рот і нос на наліччя сторонніх предметів, які можуть блокувати прохідність е, дихальних шляхів. Тобто перше, що нам треба зробити, приоткрити рот нашому постраждалому і переконатися, що в нього в роті немає ніяких сторонніх предметів, які блокують йому дихання.
Якщо нема, то все отлично, переходимо до перевірки, як вообще він дихає. Тобто є ли в нього саме дихання. Для цього використовуємо алгоритм «бачу, чую, відчуваю». Руку ложимо на живіт, прислоняємося до обличчя і відчуваємо дихання, бачу вздимання грудної клітини і відчуваю це рукою. Якщо він дихає, це означає, що верхні дихальні шляхи у нас проходимі. Якщо не дихає, виконуємо так званий прийом Сафара. Відкриваємо рот, висовуємо челюсть трохи вперед, для того, щоб розблокувати верхні дихальні шляхи. Для цього ставиться в нос спеціальна назофарингеальна трубка. Дуже важливо, що вони йдуть всі різних розмірів. Вони підбираються індивідуально під нашого пострадавшого. Розмір визначається від мочки уха до ноздрі. Тобто ми притулили трубочку, якщо бачимо, що розмір його підходить, значить йому її ставимо. Тобто вставляється вона в нос до самого основання. Дуже важливо, щоб у кожного бойця в своїй індивідуальній аптечці була іменно його трубка, підібрана під нього. Літера R – respiration, тобто саме дихання, як людина дихає. Відкинути з нього його бронежилет, але не зняти повністю, і повністю оглядати грудну клітину на наліччя якихось ушкоджень. Якщо в нього в грудині є якісь ушкодження, то використовуємо оклюзійні наліпки. Тобто це спеціальні такі наліпочки, які герметично закривають нашу грудну клітину. Ось така наліпочка. Предназначена вона, щоб йому герметично закрити його грудну клітину. І саме головне, помимо того, що ми перевіряємо верхню частину грудної клітини, так же само не забуваємо про спину. Оскільки якщо є вхідне, вхідний отвір, то, скоріш всього, може бути і вихідний. Не забуваємо перевіряти спину. Це якби дуже важливо. Після того, як перепровірили повністю всю грудну клітину, переходимо до слідуючої літери, літера С, Circulation. Тобто на цьому етапі ми перевіряємо життєві показники. Тобто в цей момент ми можемо поміряти його пульс, засікти час, записати в формі сто картки пораненого. Так же само можемо перепровірити його дихання, перепровірити таз. Нащупуються дві кістки і питаємося трохи продавити і трохи зжати. Наш таз должен бути єдиним монолітним целим. Якщо він починає гуляти зі сторони в сторону, ми підозріваємо, що таз переломаний. При цьому нам треба е, тазову часть зафіксувати і так же само зафіксувати ноги, щоб вони не гуляли і не утворювали більше пошкоджень. Ну і остання літера протоколу МАРЧ – це літера H, е, означає гіпотермія, тобто збереження тепла нашого е, пораненого. Ми використовуємо термоковдри, так же само хімічні грілки, бутилки з теплою водою. Саме головне – зберегти його тепло, оскільки якщо температура тіла впаде нижче определеного градуса, тобто нижче тридцяти п'яти градусів, то в організмі відключається функція коагуляції, тобто образування тромбів. І за цього любі пошкодження, які є в нас, в нашого пораненого, не зможуть затягуватися. На цьому огляд пораненого і протокол МАРЧ вважається завершеним.